Дорогі друзі, сьогодні ми стали свідками абсурдної та небезпечної ситуації. Фактично проти Київської міської ради відкрито кримінальну справу за те, що вона допомагала Збройним силам України. Це не просто юридичний казус, це прецедент, який ставить під загрозу всю систему підтримки армії. Давайте говорити відверто. Без волонтерів, без місцевих органів влади, які допомагають військовим, наша оборона була б набагато слабшою. Ми з першого дня війни бачили, як громади міста, прості люди брали на себе відповідальність і рятували ситуацію. І тепер виходить, що замість подяки за допомогу ЗСУ можуть чекати кримінальні справи. Це неприйнятно. Такий підхід грає на руку лише ворогу, сіє розбрат, демотивує тих, хто не словами, а діями наближає нашу перемогу. Закликаю всі державні інституції, правоохоронні органи, суспільство зупинити цю ганебну практику. Підтримка армії – це не злочин, а обов'язок кожного. І якщо сьогодні під ударом Київрада, то завтра це може стосуватись кожного, хто допомагає фронту. Ми не маємо права допустити, щоб абсурдність та бюрократія заважали боротись за країну. Слава Україні!